Сьогодні я вам покажу свої казкові і смішні флакони. Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал. Я Альона Благодарна. І тут все про парфуми, інколи я показую про косметику, про своїх котів і про своє життя. Але сьогодні я продовжую з вами ділитися своєю колекцією флаконів. І на черзі у нас смішні і казкові флакони. Я не знаю, з якого почати. Давайте почнемо із казкових флаконів. Перший флакон, який я вам покажу, це мій улюблений казковий флакон, хоч і сам аромат я не дуже люблю. Це Anna Sui. Аромат називається Secret Wish. Тут дуже гарний і милий флакон, він такий казковий, з феєчкою. Тут на кришечці сидить у нас феєчка. Аромат гарний, я не можу нічого поганого про нього сказати, але він не стійкий, він пахне в стилі Light Blue Dolce Gabbana. Свіжий, акватичний, цитрусовий, пахне динькою з цитрусами і з кедром, з дерев'яшками такими в базі. Дуже приємний аромат, поливашка, але не стійкий. Тому я його як аромат не дуже люблю, але дуже люблю, як виглядає флакон, і дуже люблю, як виглядає рідина у флаконі. Всі аромати я вам буду показувати ще більш детально. І ще один казковий флакон – це парфум від Lolita Lempicka, називається він Oh ma biche. Я обожнюю цей флакон, о, мій флакон, який він гарний. Тут такий класний сидить, таке класне оленятко з крилами, як у лебедя. Обожнюю цей флакон. Аромат цей пахне як коктейль Беліні, персики, апельсини, цитруси і шампанське. Дуже приємний. Він мені більше подобається зимою, тому що влітку він трохи хімозить, а зимою мені в ньому добре і в ньому такий гарний святковий настрій. І ще один казковий флакон – це, звісно, Lolita Lempicka Lolitaland. Таке саме оленятко, як і попереднє, тільки інший флакон. Аромат про ваніль, про персики, про алкоголь. Дуже приємний, тягучий, тут відчуваються і білі квіти. Він дуже солодкий, прям такий цукерковий, як цукерка. Дуже солодкий, але приємний на зиму самий раз.
Мій улюблений флакон і мій улюблений аромат – це Sisley Soir de Lune. Я вважаю цей флакон витвором мистецтва, тому що подивіться ви на цю кришечку. Це ж просто якась прелість, вона така розкішна. Це луна і сонечко, і вони обіймаються і цілуються. Дуже гарний аромат і дуже гарний флакон. Я просто в захваті від цієї кришки, якщо чесно. Це мій найулюбленіший флакон. На мій смак це шикарний флакон і дуже гарний аромат про медову троянду. Це шипровий аромат, тут багато моху. І він такий холодний, колючий. Аромат не на кожен день, мені здається, це більш такий святковий аромат, більш врочистий, але його можна також носити кудись на роботу, мені здається, але не в офіс, а якщо ви працюєте більш на якомусь відкритому повітрі, тому що цей аромат заповнює весь простір, всю кімнату. Якщо ви працюєте в офісі, то весь офіс буде задихатися від нього, мені здається. Але як аромат і як флакон вони чудові. Ще один казковий флакон – це аромат Esprit d'Oscar від Oscar de la Renta. Я його вважаю казковим, тому що це така гарна казкова квіточка. І флакон такий гарний. Аромат про пудру, про гіацинти, про геліотроп. Пудровий такий квітковий аромат, це класичний парфум, він солодкий, тут солодка пудра, але більш він все ж таки в класичному звучанні. Також мені він подобається і флакон дуже гарний. І ще маю флакон від Oscar de la Renta, це аромат називається Volupte чи Volupte, я не знаю, як правильно воно читається французькою. Дуже гарний флакон, ви подивіться, такі витончені риси в нього, така гарна зелена кришечка, аромат, який мені пахне липою і травами. Він такий трав'янистий, але одночасно і пудровий, і він в класичному звучанні, класичної збірки. Дуже приємний аромат. Мені дуже подобається цей флакон, хоча він важко закривається. Тут треба попасти так, знаєте, щоб знайти його положення правильне, бо без правильного положення він не закриється. О, знайшла. Дуже гарна така піпка в нього зелена. Але цей флакон символізує силует жіночий. Я дивилася, там навіть такі ескізи були, там, де жінка така стоїть, і в неї одяг, і ось ця її фігура, сукня.
Дуже гарний флакон. Наступний казковий флакон, який я вважаю казковим, але він не дуже той казковий, просто він мені так подобається, і я не знала, куди його віднести, тож покажу в казкових флаконах. Це Revlon Fire and Ice. Я просто фанатка цього флакону. Він настільки гарний, він так гарно зроблений. Коли ви його тримаєте в руках, він набагато гарніший, ніж я зараз показую на камері. Він просто чудово зроблений, тут дуже приємне матове скло, воно таке тактильне, дуже приємне. І кришечка така прозора. Аромат осінній, про амбру, про апельсинові цукати з динею і з білими квітами. Дуже приємний аромат, недорогий, і флакон просто шикарний. Мені дуже подобається цей флакон. Ще трохи прикольних флаконів, це каботіни. В мене туалетна і парфумована вода, туалетна ось ця, парфумерна ось ця. Про ці аромати я вже знімала окреме відео і показувала у відео не один раз. Парфумована вода, туалетна вода. Вони мені пахнуть прекрасною зеленню з білими квітами. Тут багато білих квітів, багато зелені і чистоти, і мила, і свіжості. Аромати в стилі ретро, вони пахнуть трошки несучасно, але я їх обожнюю, для мене вони прекрасні і чудові. Я їх люблю носити, користуюся я ними часто, особливо літом і в більш теплу погоду. І ще в мене є каботін, це каботін трояндовий. Дуже приємна ніжна троянда, волога, це троянда після дощу. Троянда така садова, рожева, прозора. Тут відчувається і зелень, і краплинки роси. Дуже гарний аромат. Ну і прикольний флакон в нього. Такий самий, як зелений, тільки рожевий. Далі покажу вам прикольні флакони. Це, звісно, Сальвадор Далі. У Сальвадора Далі, мені здається, все прикольне, не тільки флакони. У мене такі губіщі Лагуна. І це туалетна вода, якщо я не помиляюся. Дуже люблю цей аромат. Аромат про солодке море, про якийсь морський коктейль солодкий, про кокоси, ананаси, білі квіти, про деревину і про акватику. Тут просто величезна піраміда. Кожен раз його можна відчувати по-різному, і кожна людина, мені здається, відчуває його по-різному. Але це просто витвір мистецтва. Що флакон, <laughs> дивіться, який він величезний, що аромат також дуже гарний. І ще в мене є один Сальвадор Далі, це Сальвадор Далі в туалетній воді. Він, на жаль, вже знятий, але У мене є. Мені подарувала його Іра Талама, за що їй велике дякую. Я дуже давно хотіла цей аромат, ніде його не могла купити, а Ірі щось він не зайшов, і вона мені його просто віддала. А я така щаслива і рада, що він в мене є. Це аромат, який пахне чарівною деревиною з ніжними білими вологими квітами. Дуже приємний аромат, він трошки альдегідний, аромат про чистоту, але дивіться, який флакон! Класні вони, прикольні ці флакони. Тому я вирішила їх вам показати, поділитися. <laughs> Покажу вам смішний флакон. Давайте вже нарешті смішні флакони дивитися. Парфум Jose Baby. Ось такий. Ви коли-небудь бачили такі флакони? Я бачила. <laughs> На жаль, також вже знятий парфум у вигляді бутилочки з соскою для дитини. Але аромат зовсім не дитячий. Це такі конкретні, серйозні альдегіди з пудрою. Пудра в стилі Chanel номер 5, але цей аромат більш солодкий, він пудровий, він щільний. Тут є альдегіди, але їх не так багато, як в Chanel номер 5. Я його не порівнюю з Chanel номер 5, вони мені абсолютно різні. Я просто згадую її для того, щоб вам розказати про направлення, наприклад, аромату, щоб ви мали уяву, як він пахне. Та, він пахне не сучасно, але дуже гарно. Я люблю такі класичні аромати. Ну, флакон в нього <laughs> просто дуже смішний мені, але аромат дуже гарний. Тут трохи малина відчувається, але це така класична збірка. Аромат пудрово-альдегідно-квітковий, трошки фруктовий, трошки деревинний, свіжий, але дуже щільний, і тут багато деревини відчувається в базі. Коротше, класний аромат, я багато вам не буду про нього розказувати, тому що я не знаю, де його можна купити, якщо чесно. Не знаю. Якщо б знала, я би вам сказала. Флакони, які я ненавиджу, тому що вони мене бісять. І це флакони Moschino, ведмедики ось ці. Аромати мені дуже подобаються. Я обожнюю ось цей парфум як аромат. Він мені дуже приємний, дуже такий класний. І ось цей аромат також мені подобається, але флакони для мене це жахіття, якщо чесно. Не подобаються мені ці флакони, вони смішні, вони прикольні, та вони якісь дитячі, несерйозні. Ну, в принципі, в стилі Moschino. Аромати гарні. Цей аромат про таку газовану шипучку. О боже, який він приємний. Аромат чистоти, він трошки схожий на бланш від Byredo, але в цьому ароматі більше шипучки. Ну, це реально така шипучка, цукерка-шипучка. Або якесь ситро яблучне. Тут яблучко відчувається, цитруси, порічка солодка.
Пральний порошок, півонія і амбродерево, яке в шлейфі тільки дає про себе знати. Ну, аромат я обожнюю, флакон не люблю. І ось цей аромат про троянду з жувальною гумкою. Аромат також приємний, прикольний. Пахне такою помадою з трояндою і трошки жувальною гумкою на початку з фруктами. Але флакон, ну таке, не знаю. Якщо б були інші флакони, мені б вони більше подобалися. Але, ну ладно, що маємо, то маємо. Але флакони прикольні, такі більш дитячі. Можна сказати, також казкові. І останній аромат, який я вам сьогодні покажу, це Хмаринка від Аріани Гранде. Аромат приємний, нагадує багатьом людям Baccarat Rouge 540. Мені вони взагалі різні. Для мене це більш лавандова, кокосова хмарка цукеркова, це така цукрова вата із лавандою, і з кокосом, я можу так сказати. Дуже солодкий, дуже шлейфовий, дуже стійкий аромат. Він десь в шлейфі, може, і нагадує Baccarat Rouge, але тут не солодкі півники з полуничкою, як я відчуваю в Baccarat Rouge, а тут я відчуваю більш солодку вату просто. Приємний аромат, але він не коштує своїх грошей. Я його купила задорого, хотіла собі клона на Бакару. Я не отримала клона на Бакару, але аромат мені подобається. Я його, в принципі, носила і дуже часто носила, ви бачите, ось скільки зносила. Але, ну, я не знаю, він не вартує своїх грошей. Хоча прикольний, приємний. Він для мене більше як міст для тіла сприймається. От вийшла з душа, напшикалася і приємно пахнеш. Хоча він стійкий, він дуже стійкий і шлейфовий, але він для мене більш якийсь дитячий. Він взагалі не серйозний, Baccarat Rouge, ну, не варто порівнювати його з Baccarat Rouge, тому що Baccarat Rouge – це розкішний, шикарний аромат, який багатьом не подобається, але в нього звучання дороге. А ось це, ну, більш таке пластикове і дитяче звучання. Ну, хоча на любителя. В нього флакон прикольний. Мені дуже подобається от сам флакон без кришки і без тої хмаринки. Тому що ось сам флакон зроблений якісно, ось цей кругляшок, і він мені нагадує Chanel Chance. От, не знаю, якось по якості саме скло дуже класне. А коли надягаєш цю кришечку пластикову <laughs> і хмариночку, то воно вже більш по-дитячому. Ну, в принципі, він виглядає як дитячий флакон, він і пахне як дитячий парфум. Хоча дуже приємно пахне.
Ось такі в мене були сьогодні смішні казкові флакони. Якщо вам цікаво, я буду продовжувати вам знімати про свою колекцію, показувати свої флакони, свої аромати, то напишіть мені відгуки, чи вам цікаво, чи ні. Може, вам щось інше знімати, може, вам вже набридли такі серії про мою колекцію. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за підписку, за вподобайку. Я вам всім дуже рада, я вас всіх дуже люблю і ціную. І побачимося в наступних відео. Па-па-па-па, гарного вам дня, вечора, ранку, ночі, коли ви там дивитеся. Все, бувайте!